Привіт, з вами Даргас, і сьогодні ми, ребята, знімаємо сумасшедший відос. Сьогодні зі мною знімається Він Дізель.
Hello, hello.
Bye-bye, hello. О, мій Боба. І без тебя нам будет плохо. І сьогодні ми маємо 1000 блоків прокопати камню. Просто тако вперед копати, тако копати. Дивіться, ми за 50 днів як має, дивіться, ми у алмазах сидимо, видите? Влад у алмазах. Дивіться, це, кстати, Владова квартирка. Я йду покажу свій замок.
Ні, в мене зайшла я не можу.
Ога, де мій замок. Тут ще ж гори на гори. А вона. Ай. Ау. Чекайте, на я прогорю. Ну, будь ласка, ну. Я вас прошу.
Нам ще підготуватися.
Що?
Нам ще треба підготуватися. Добре, коротше, я збиваю.
Та не збивай їх, то сама може зб'є.
Ні, то я через цю програму, що звук не записує, типа як я говорю, але. Ні.
А то добре, будемо переписуватися, не збивай. І дивіться, ребята, це мій замок. Це ми все добували стільки днів. Влад не буде говорити, бо щось це стало. Дивіться, також у нас тут, у мене тут такий малганчик, дивіться, це будка мого Боби. Де? Боба, йди сюди. Бобі. О, видите, ось де. Що, тут у мене сховище. Ось стільки алмазиків. Ну, я звідси беру алмазики, ну нічого. Йду ще вам щось покажу. От така у нас, ну тут 8 алмазів, це мало. О, yes. О, yes. Що, ребята, я підготовуюся, бо ми будемо копати 10 тисяч блоків. Це дуже жорстко, так. Усьо, усьо кладемо в сундуки, все гад кладемо. Так, ми беремо усі алмазики. Алмазики.
Беру ще ці алмазики. Беру палки і починаю робити багато самих кірок. Кірок просто. Ну, в принципі, нам, думаю, хватить. Тепер нам треба дуже багато їди. А у мене газді є манганці. Ок. Ок, я підготовлююся. Дивіться, ось стільки у мене м'яска. Все, кладемо жарти. Влад, у мене дуже багато м'яса, я кладу жарити. І ти, коли зробиш, прийдеш до мене, добре? Так, ну то що, починаємо брати. Ой. Оці всі кірки сюди. Ну не годно, ну жалко, що не годно класти кірки. Ну нічого. Ще быстренько м'яско пожаримо. Так, у мене дуже багато кострів. Возьмемо собі стак кострів і просто їх. Дайте мені кірку алмазну. Ау, я хочу штрекнути. Бобік, іди звідси, іди звідси. Бобік, ти з нами не йдеш. Чи йдеш? Сиди тут. Боба. Кладемо м'ясо. Воно дуже багато м'яса, бо у нас тут буде дуже багато. Так. Я не понял. Ёлка-палка. Є. Це жариться у мене там м'яско. О, вже вийти пожарилося там якесь там. Боба. Тут пожарилося. А йо. Это йоу.
Та йой! А чому м'ясо не кладеться? Кладемо тут м'яско жаритися, не жариться собі. Оп, все. Кладемо ще жарити. Давай, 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 жарся, жарся. Паркур! Обисраний, вонючий, сраний. Так, нам не треба, нащо нам це? От це нам не надо, не надо. Так, беремо ще м'ясо, у нас мало м'яса. А, тут пожарилося, окей, тут пожарилося, ага. Так, мені треба оцього м'ясо, оцього і поки що все. Покладу тут жарити оце м'яско. Угу. Так, у нас там має бути ще жаритися. Окей, окей, окей. Тут пожарилося. Я ми все складемо. Все, все, ну, давай. Так, кінчилося. У нас закінчилося. Знаєте, у нас тут такое вкусненькое. Ага. Давай це буде одна частина. Є одна частина. Одна частина підготовки, хіба що так ми підготовимося. Це буде одна частина, як ми підготовуємося, а далі друга частина, то ми вже почнемо копати, я думаю. О, там уже готове. Нормально. О, Влад включив день. Нам дуже, ребята. Все, все, пожарило. Так, збираємо тепер город.
Не одна частина, 100 блоків. Дві. Я тебе не поняв. Я лиш годен знімати відео по 10 минут, бо я буду знімати, я потім розкажу, що я не годен знімати більше 10 минут. Короче, ми будемо, наверное, подниматься наверх, так що я це на всякий случай посажу. Так, іду ще заберу газдімську валиться. Ганді все валиться. Там валиться, о, тоже валиться. Так, Бобика я беру з собою, наверное. Без Бобика я никуда не пойду. Да? Все, Боб. Іди ходи, бігай. Так, в мене все готово. Більше ніде нема м'яса. Диви, яке м'ясо. На, думаєш, нам цього хватить, я ще поклав на неї, росте пшениця. Чуєш, нам хватить нам хватить їди. Нам хватить їди. Что, ребят, с вами Удар, всем пока-пока.